Національний музей літератури України презентував міжнародний мистецький проект «Карнавал муз» художниці і поетеси Валентини Давиденко. Нагадаємо, що попереднім заходом у рамках проекту була персональна виставка живопису та графіки художниці. Цього ж разу вона представила концерт іспанського народного танцю фламенко.
Я знайшла такий жанр – це танець фламенко, де у кількох хвилинах можна розповісти про драму людини, драму народу, можливо, драму всепланетарного звучання. Ну, не кажучи про те, що пластично, а мене як художницю завжди приваблювала пластика, він просто проситься в живопис.
Valentina Davidenko – відома українська поетеса, художник і перекладач, учасник багатьох вітчизняних і закордонних виставок, міжнародних живописних проєктів. Її новий творчий проєкт «Карнавал муз» – це поєднання живопису, музики та поезії. Глядачі змогли переконатися, наскільки і вірші та картини перегукуються з танцем.
Ми робимо цей концерт на фоні цих картин, де декілька, котрі будуть представлені фламенко, котрі були написані Валентином Давиденко в Італії і в Іспанії. І ми подивимося, дійсно, наскільки органічно вони будуть під час цього концерту виглядати, цей живопис. Поєднання живописі і музиці.
За словами учасників заходу, виконане професійними танцівниками фламенко дуже гармонійно виглядає на фоні одноіменної частини експозиції живопису.
Дуже гарно вписується у наш проект «Карнавал муз» саме концерт фламенко. Наші танцівниці і танцівник – це, я б сказала, професіонали в цьому мистецтві, тому що це люди, які брали майстер-класи в Іспанії, вони самі гастролюють по світу. І я сама з нетерпінням просто очікую сьогоднішнього такого свята танцю, для нас трохи екзотичного.
Карнавал муз на цьому не закінчується. Організатори ще запланували презентацію аудіодиску «Ф'южн феєрії Майстер снів». Автором поетичних текстів до нього є Valentina Davidenko, а музику виконує муз-клуб Івана Тараненка. А також представлять нову збірку віршів мисткині.